Кожна тварина унікальна. Так само індивідуальними є і її харчові потреби. Вагітна кішка та здоровий стерилізований кіт, як і цуценя, і дорослий собака, мають різні потреби у харчуванні. Вік, стать, порода, історія хвороб – усе це має значення. Ключову роль у задоволенні цих потреб відіграє правильний баланс поживних речовин або ж нутрієнтів. Саме тому в основі створення кормів Royal Canin лежить нутрієнтний підхід. А що ж це таке? Давайте розбиратися. Як пов'язані харчування та самопочуття домашніх улюбленців? Протягом десятиліть прийнятним харчуванням для собак і котів вважалися продукти з людського столу. Такий підхід поширений і нині, і, на жаль, це не сприяє здоров'ю тварини. Адже недотримання балансу необхідних тварині поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів тощо може шкідливо вплинути на її здоров'я. Водночас самотужки підібрати збалансоване харчування для домашнього улюбленця практично неможливо. Такий раціон повинен розробляти кваліфікований ветеринарний дієтолог. Повноцінне харчування – це збалансований за всіма поживними речовинами, у тому числі білками, жирами, вуглеводами, вітамінами й мінералами корм, який не потребує додаткових харчових добавок. Повноцінне харчування є фундаментом довголіття і здорового життя вашого улюбленця.
Все почалось з однієї людини, у якої була місія. Цією людиною був ветеринарний лікар Жан Катарі. Він помітив певну закономірність проблем із шкірою у німецьких вівчарок. Як кваліфікований ветеринарний лікар, він намагався лікувати захворювання медикаментозно, але виявив, що проблеми повертаються, щойно закінчувалось лікування. Це змусило його замислитись над тим, щоб змінити харчування. Він спостерігав за харчуванням більшості собак, яке на той момент складалось із залишків із людського столу, і прийшов до висновку, що таке харчування не здатне забезпечити всім необхідним і навіть може призводити до захворювання. Таким чином, Жан Катарі почав пошук рецепту і зрештою створив збалансоване харчування, що відповідало потребам собак та допомогло уникнути рецидивів захворювання.
Що таке нутрієнти? Зазвичай, говорячи про раціон домашніх улюбленців, їхні власники згадують про м'ясо, овочі, злаки. Але це не нутрієнти, а лише інгредієнти, які, власне, і є джерелом нутрієнтів, тобто поживних речовин, макро- та мікроелементів, вітамінів тощо. І саме від якості, кількості і збалансованості нутрієнтів у кінцевому підсумку залежить, чи буде раціон тварини здоровим і повноцінним.
Отже, в першу чергу слід запам'ятати, що інгредієнти та нутрієнти – це не тотожні терміни. Інгредієнтами ми називаємо різні види сировини у складі раціону, які є засобом для доставки певного нутрієнта в організм, наприклад, м'ясо курки, рис, риб'ячий жир.
А що ж тоді таке нутрієнти? Це поживні речовини, що входять до складу інгредієнтів і необхідні організму та кожній живій клітині для підтримання своєї життєдіяльності. Про які ж нутрієнти йде мова? Це білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, вітаміни та вода. Але недостатньо мати перелік нутрієнтів на папері. Нам важливо, щоб організм міг їх перетравити та засвоїти. Тобто вони мають бути у доступній формі. Саме цей пазл із нутрієнтів, а також їх доступність для організму, складає основу збалансованого харчування вашої тварини.
Що таке нутрієнтний підхід? Нутрієнтний підхід дає можливість сформувати раціон улюбленця таким чином, щоб забезпечити його організм всіма необхідними поживними речовинами. Простіше кажучи, він враховує співвідношення і кількість жирів, білків, вуглеводів, вітамінів та мінеральних речовин, які потребує конкретна тварина з огляду на її вік, породу, енергетичні потреби, стан здоров'я тощо. Нутрієнтний підхід зосереджується не лише на смакових якостях корму, а насамперед на дотриманні балансу поживних речовин, необхідних для росту, розвитку, підтримки організму та фізичної активності улюбленця. Адже саме нутрієнти складають основу для здоров'я та життєвого тонусу тварин.
Нутрієнтний підхід не є інноваційним поглядом на годування тварин. Це звичайний науковий підхід, що базується на дослідженнях та доказах. Він є частиною так званої нутриціології, науки, що вивчає поживні речовини та інші компоненти, що містяться в продуктах, їх дію, взаємодію, роль у підтриманні здоров'я або виникненні захворювань, процеси споживання продуктів харчування. Нутриціологія досліджує, чому тварина обирає певний продукт і як цей продукт впливає на її здоров'я.
Раціони Royal Canin. Саме нутрієнтний підхід, який базується на наукових дослідженнях та ретельне вивчення потреб домашніх тварин, став основою для розроблення унікальних раціонів Royal Canin. Нині компанія виробляє більше п'ятисот різновидів кормів для котів і собак, що дає можливість підібрати раціон індивідуально під потреби конкретно вашого улюбленця. Водночас кожен раціон – це складний пазл, що нараховує більше ніж п'ятдесят нутрієнтів, аби забезпечити тварину всім необхідним. Міфи про харчування тварин. Хоча упродовж останніх десятиліть проведено чимало досліджень щодо харчування тварин, у суспільстві досі існує багато міфів, якими керуються власники тварин. Натомість ми у Royal Canin, розробляючи раціони для котів і собак, керуємося виключно принципами доказової дієтології, яка базується на наукових дослідженнях, вивчає вплив різних поживних речовин на здоров'я тварин. Вона враховує їхні потреби в білках, жирах, вуглеводах, вітамінах та мінеральних речовинах, допомагає визначити оптимальний склад раціону для конкретної породи з огляду на вік, рівень активності, індивідуальні потреби та фізіологічні особливості тварини.
Тож зараз ми розвіємо найпоширеніші міфи, спираючись на позиції доказової дієтології. Собаки та коти – хижаки, тому їм потрібно тільки м'ясо.
Собаки та коти належать до ряду хижі або хижаки. Цей ряд ділиться на два види – псовиді та котовиді. До цього ж ряду хижих, а точніше до псовидів, належить всім відома велика панда. Основу раціону панди, як ви знаєте, складають листя бамбуку та інша рослинна їжа. І лише незначною часткою раціону можуть бути яйця птахів, комахи. Яким же чином рослиноїдні панди виявились хижаками? Річ у тому, що не варто плутати таксономічну класифікацію із типом харчування. У дієтологічному сенсі є більш точний термін м'ясоїд. Так от, собаки, за сучасними даними, являються всеїдними або м'ясо-всеїдними тваринами, тоді як коти, вони обов'язкові м'ясоїди. Але це не означає, що коти можуть споживати лише м'ясо. Це означає, що продукти тваринного походження мають обов'язково входити в раціон кота. Річ у тім, що деякі поживні речовини коти можуть засвоювати виключно із продуктів тваринного походження. Наприклад, не можуть перетворювати каротин у вітамін А, як це роблять собаки та ми люди. Їм потрібен вже готовий вітамін А, який міститься лише у продуктах тваринного походження, наприклад, у риб'ячому жирі. Другий приклад – незамінна амінокислота таурин, яка також міститься у м'ясі та субпродуктах. Люди та собаки можуть її синтезувати, коти ж еволюційно втратили цю здатність. Тому раціон котів має обов'язково включати продукти тваринного походження. Таким чином, відповідаючи на питання, м'ясо та інші тваринні продукти потрібні, але не тільки вони.
При виборі харчування чи варто орієнтуватися на зміну смаків, щоб корм не набридав тварині?
Якщо корм підходить тварині, тварина гарно його споживає, немає потреби змінювати корм. В дієтологічному сенсі, з точки зору здоров'я тварини, стабільність раціону запобігає порушенням з боку шлунково-кишкового тракту. Зазвичай бажання власника давати щось новеньке є перенесенням уподобань та звичок людини на тварину. Завдяки особливостям сприйняття смаку, коти та собаки не потребують постійного смакового різноманіття, а частково це пов'язано зі значно меншою кількістю смакових рецепторів. Навпаки, саме різка зміна раціону або додавання якогось нового продукту можуть призвести до діареї або блювоти.
Чи є злаки порожнім продуктом в раціонах?
Злаки – це такий самий цінний продукт, як і багато інших. Наприклад, вони містять багато незамінних для котів та собак амінокислот, мінеральних речовин, вітамінів, омега-кислот та клітковини. Чи можуть коти та собаки гарно перетравити та засвоїти злакові культури? Так, безумовно, якщо дати коту сирої пшениці чи сирого рису, вони навряд чи гарно перетравляться та засвояться, втім, як і у нас з вами.
Тому для того, щоб злаки стали гарно перетравними і засвоюваними, вони проходять певну обробку, і ви про неї знаєте. Це позбавлення оболонки, подріблення та термообробка. Приготовані злаки стають дуже цінним продуктом для організму котів та собак.
Харчування – це один із важливих чинників здоров'я улюбленця. Тож власникам домашніх тварин варто звернути увагу на те, аби воно було повнораціонним та відповідало потребам тварини.